Всім привіт! Сьогодні буде розпаковка. Прийшла посилка з Польщі. Це у нас ось такі печення. Ось такі цукерки шоколадні. Ще одна пачка. Ось такі вафлі польські. Тут є три штуки. Ні, чотири. Ще є. Витягайте всі. Ось такі вафлі. Ось такі трубки. Це посилка з Польщі. Ось такі горошки, дві пачки. По 240 грам. Печення. Далі у нас що там є? Шоколадки. Тут є скільки? Три. І ще є в кульочку. Ще одна. Ще одна. Це в нас біла шоколадка. Білий шоколад. Це польське. Ставте. Ось такі вафлі. Польські. Чекайте, я тут все посуну. Падає.
Чекай.
Ну, забирайте все. Ще не переключайте, далі буде.
Чекай.
Ще одна пачка ось таких печенів. Хто забере? Далі в нас ще одні ось такі трубки. Це польські. Солодко у нас все. Далі що у нас є? Це у нас ось такі ложки. Скільки тут є штук? Дві, чотири, шість штук. Виделки.
Трошки гарні, капець.
Далі у нас ось такі кружки. Скільки там є? Поки що дві. Зараз ще раз покажемо, що там ще є. Три кружки. Такі кружки. Чотири кружки.
Далі що у нас є? А, то у нас стаканчики є. А? Витягайте.
Замотаний.
<laughs>
Тримай.
Зараз розмотаємо і зараз покажемо. Ну, покажіть їх. Ось такі стаканчики. А ну витягни один стаканчик. Зараз витягнемо, покажемо один стаканчик. Ставте на стіл. Ось такі стаканчики. Скільки там є?
Чотири штуки.
Чотири ось таких стаканчика. Це у нас посуди. Солодке було, тепер посуда йде. Що тут є? А, тут у нас ще одні кружки є. Чекайте, чекайте, помаліше. Бо я не знаю, тут ще забрати. Давай ще до середини. Щоб було видно. Ще ось такі кружки.
Які гарні.
Скільки тут є їх?
Чотири. Чотири штуки.
Теж чотири штучки ось таких кружок. Це польські. Ось так вони запечатані.
А ще є банячок іде.
А на ще одна кружка ще одна є.
Ще є.
П'ять кружок таких.
Ого.
Ні, ще одна. Шість кружок. Там ще щось є. А ну потрошки забирай. Бо нема де поставити. Ще не переключайте. І тут у нас що є?
Гарно.
Ще одні стаканчики. А ну відкривайте їх. Це посилка з Польщі. Ставте на стіл. Ось таких чотири штуки ще. Далі у нас ось такі банячки,
Каструлі.
каструлі. Ось як вони виглядають. Це у нас кришка. Це у нас всередині.
Які
Тут у нас більші каструлі йдуть.
Ще одне. Оцей дає.
Яка їх ціна?
65 злотих. Чекайте, зафіксую. Камера не фіксує добре. Короче, 65 злотих. Ні, вже видно, так, 65 злотих. Одна каструля. Тут у нас більші каструлі. Ось така розпаковка на сьогодні. Кому відео сподобалось, ставте лайки, підписка на канал. І далі буде розпаковка телефона. Не забудьте підписуватись на канал і ставити лайки. Ось такі каструлі. Може, чи не зафіксує ще чи ні? О, видно, 65 злотих. Каструля.
Та що тут?
Та така сама.
Та 79.
А та більша 79 злотих. Ось така каструля з кришкою. Ставте лайки, підписка на канал і далі буде. Всім до зустрічі!